Так, та що? Приїхали ми на базу. Так, ось пареньок. Оцю подругу треба зробити. Тут пареньок уже майже готовий. Ой-ой-ой-ой-ой. Красота. Ляпота. Там ляпота. Чесно світло. Тут ляпота. Оце треба оце Лего тепер собрати. Так, тут дядя Женя Красоту навів.
Докупи.
Так.
Крашуємо.
Да, зараз все буде добре. Ох, ішов. Як кіт на глині, де? Ля, ля.
Ти бубну показуй.
Та я бубну вже показав.
Опять бубна черва.
Бубна черва. Так. Тут орли вже ось перегепані. До речі, циліндрики живі, да, Жек?
Да.
Ну, то добре.
На удивлення всі.
І осталася оця ось подруга. Ну, коротше, фронт робот у нас серйозний. Будемо працювати. Зараз трошки підкрасимо йому губки. Щоб оце все. Тут уже дядя Женя підготовився. Тут клапанчуки дядя Вітя крутнув, треба собрати оце все. Та коротше, роботи до хера, як кажуть. <laughs> Трохи, трохи є. Ну нічого, поїхали.